Стрільці, вітаю, вітаю, стрільці. Дивимось прогноз на першу половину вересня. Що вас очікує? Так. Ой, двійка кубків, класна карта, карта побачень, домовленості, підписання договорів, угод, карта, коли ми просто домовляємось про щось, або ж знов-таки карта нових знайомств і побачень. Це класні карти. Так, далі. Вісімка мечів. Карта самообмеження якогось внутрішнього, карта якихось страхів, карта якихось небажань чогось робити, чогось е- бачити, чути, не знаю. Але тут, дивіться ж, карта, бачите, намальована дорога попереду відкрита, тому вам нічого боятися. От я вам кажу зі знанням, <laughs> зі знанням справи, нічого вам боятися, йдіть вперед. Не треба, не треба боятися. Так, туз пентаклів, карта починань, карта старту якогось проєкту, наприклад, нової роботи, карта, коли те, що ми думали, про що думали, починаємо втілювати в життя. Це карта дії. Так, дивимося, з чим приходите. Трійка жезлів. Боже, я одразу потягну цю карту, теж це неймовірно класні такі, е- як то кажуть, сочетання. Господі, щось я сьогодні взагалі не можу два слова зв'язати. Е, класне поєднання о, карт. Е, це карта розширення горизонтів, це карта, коли у вас з'являється другий, третій варіант, це карта можливих поїздок, можливих просто розширення, принцип розширення, розумієте, це класно. І одразу витягла чому сила, тому що е, оце карта, коли ми беремо все під свій контроль, це коли ми сильні, ми, ми могутні, ми як, от прям, ну це карта левів, вогняних знаків, тому що це може говорити про те, що вам хтось може допомогти, там, наприклад, лев, так, наприклад, ну, от, от ви можете звернутися за допомогою, і от воно є. І порада. Десятка жезлів говорить про те, що не беріть на себе більше, ніж ви можете стягнути, тому що буде вам важко. Не тягніть зайвого, позбудьтеся того, що вам заважає. От що якраз таки вас е, гальмує, да? От якраз оці якорь. Е, є люди, якоря я їх називаю. Люди якоря, ситуація якоря, якір. От позбудьтеся, відріжте оцю мотузку оцю, і все у вас буде зашибісь. Все, цілую, обіймаю, до наступного відео.